Всім доброго дня, вітаю на каналі Екоспринт. Сьогодні сижу в такому незвичайному місці, виноград довкола, і хочу зняти про електромобілі. Відео цікава тематика, сам особисто цікавлюся, який електромобіль можна купити в ціні від там, шести, навіть від п'яти тисяч до восьми-дев'яти тисяч. Спробую е, сказати, який кращий автомобіль за вісім тисяч доларів, свою думку. І хочу розповісти про те, чи варто купувати в принципі електромобіль, скільки можна зекономити та й таку якусь загальну інформацію. Чи варто купувати електромобіль за п'ять тисяч доларів? Варто для того, хто хоче стикнутися з реальністю, коли батарейка виїжджає сто кілометрів запас ходу і ще потім деградує, тобто навіть ще менше, ніж сотня кілометрів. Зимою то і шістдесят-сімдесят може проїхати. На прикладі давайте розповім про Ліф першого покоління. На двадцять чотири кіловати там батарейка, вона деградує. Купувати ось Ліфа з двадцять чотири кіловатною батареєю і будете розраховувати на те, що він з часом може дуже мало проїжджати, а мало це п'ятдесят-шістдесят кілометрів на одному заряді. Потім вам прийдеться ту батарейку, звісно, перепаковувати, купувати, тобто іншу, і замінювати батарею. Чи ви, і ця заміна буде не така дешева, напевно, дві-три, а то й може і чотири тисячі доларів потрібно буде виконати на одну лише батарею. На рахунок цифр не буду конкретний, так що якщо я десь помиляюся на рахунок заміни батареї, скільки коштує, поправте мене, напишіть в коментах, буду радий.
Ні, ні. Короче, покраска сотого левела, блядь. Лампочки не вставили вообще <laughs> на поворотники. Ні спереді, ні ззаді.
Кому варто купувати авто, електроавтомобіль? Ну, звісно, що тим, хто їздить в місті, тому що сто кілометрів чи сто п'ятдесят кілометрів запасу ходу в місті не так-то багато. Хто їздить на роботу, з роботи, в магазин, з магазина, тому, я думаю, сто-сто п'ятдесят кілометрів мусить хватити. А якщо у вас є шість-вісім тисяч доларів, на більше, ну, не розраховуйте. І, і тим людям, які можуть їздити між містами, наприклад, я беру там Західну Україну, якщо вам вдасться за вісім з половиною тисяч, це так орієнтовно, купити Renault Zoe, яка їде двісті плюс кілометрів, хтось каже, що вона і триста може проїхати, якщо дуже економити і в сприятливих умовах, так, там, коли тепло, там, не літом, я так розумію, бо літом також тяжко батареї, тому що вона перегрівається. Е, насчет цього також напишіть в коментах, е, не точно я кажу, що літом менше вона проїжджає, ніж там восени, наприклад, коли там на вулиці плюс десять, там плюс п'ятнадцять, плюс двадцять максимум градусів, коли не сильно жарко і батареї комфортно від їзди.
Тобто, якщо Зою, яка проїжджає двісті плюс кілометрів, можна використовувати, в принципі, і між містами. Є швидкісні зарядки, виїхали з свого міста, проїхали двісті кілометрів, може менше, там сто п'ятдесят, підзарядилися, трішки втратили час і поїхали далі. Так що електромобілі на сьогодення навіть можна використовувати вже і в дальніх поїздках.
Вишня, акація, без, просо, пшениця.
Ще хочу два слова розповісти про такі автомобілі, як Mitsubishi i M E V, Peugeot Ion і Citroen. Ну, модель не буду вказувати, не подивись в інтернеті. Ці автомобілі вже для тих, в кого не вистачає коштів на Ліфа або на Зою, можна також купувати. шістнадцять кіловатних батарея, також вони проїжджають в районі ста кілометрів. Ну, кому вже для простих потреб цей автомобіль, то для міста, оскільки, я думаю, він для міста, для міжміських поїздок він не годиться. Ну так, ще можна десь за місто поїхати в село, просто якщо ви проживаєте за містом. Такого автомобіля також має вистачати. Його варто купувати, електромобіль, коли ви заряджаєтесь, маєте можливість заряджати вдома, тому що давайте порахуємо, що якщо автомобіль бере, от на прикладі Nissan Leaf першого покоління, якщо він бере сімнадцять кіловат на сто кілометрів, сімнадцять кіловат зараз електрика по чотири гривня тридцять дві копійки, це буде вартувати приблизно сімдесят три гривня на сто кілометрів. Тобто це півтори, грубо кажучи, літри бензина або дизеля. Так? В автомобілях деградує батарея. Міфи про те, що електромобіль не треба обслуговувати, він там прям не має заміни мастил, немає там <clears throat> цих, перепрошую, радіаторів і так далі, і так далі. Багато там коробку передач не треба обслуговувати. Я думаю, на мою думку, електромобіль також обслуговується, в нього є та сама ходова частина, не забувайте про ходову, не забувайте про складність електричних вузлів в автомобілі, не забувайте про батарею, яка може десь заглючити і так далі. Не забувайте про ту саму зарядку, з якої теж можуть бути мільйони проблем і так далі, і так далі. Тому електромобілі також обслуговуються, в них теж, також потрібно вложувати певні кошти. На мою думку, я не згідний з тим, що електромобілі там не обслуговуються. Відео було корисне, змістовне. Я радий, що ви зі мною, підтримуєте канал. Знаю, що всі не можуть дочекатись, коли я вже попаду на авторинки і буду знімати ціни про машини. Скоро це буде. Я сам вже з нетерпінням хочу попасти на авторинок і займатися одним із своїх улюблених справ – це знімати автомобілі і розповідати про них. А так на сьогодні все. Всім миру, до нових зустрічей.